Їдемо додому, я вже втомилася, я голодна.
Та скільки?
Три години ходимо.
Ну, три години. Та слухай, тебе, ти би ще, блін, голову мила три години, і ми б ти точно приїхали вчасно в гриби. Зараз прийдемо в гарне місце, не не знайдемо.
Нема грибів.
Знаю грибне місце одне, зараз там по-любому знайдемо.
Та скільки вже ми виходили?
Знайдемо, не переживай. Бляха, там.
Що таке?
Так та хтось уже є. Хтось шастає. Блін, це. Я на це місце. Чекай, зараз ми його виженемо.
Та там нема, він нічого не знайде.
Зараз ми його виженемо, чекай. Зараз він піде з нашого місця і гриби нам лише.
Ти думаєш, що там точно є гриби?
А в мене є певний інструмент такий, який виганяє грибників. Зараз, зараз ми трошки поможемо йому піти звідси, правда?
Ну-ну, давай, давай.
Включимо гарну музику йому. Тут побіг. Ідемо. Ідемо подивимося, чи є там гриби. <laughs> Диви, він, він, він вдрапав і відро свій лишив. Бляха, диви. Є, є гриби.
Дивися і тут.
Дивись, білий. Дивись, оно білий. Та капець. Слухай, він ще й відро лишив.
Дивися, це ж воно.
А ну, може щось відріє? Ти кажеш, нема в нас грибів.
Тепер можна їхати додому.
Все, можна їхати додому. Поїхали.